Так, на годиннику у нас 9:16. Напружена ситуація, повітряна тривога по всій країні. Залетіли ракети на територію України. Уже є збиття ракет. Тобто ситуація складна. Надіємося на краще. Повиключали світло дуже багато де. Екстрені відключення світла для того, щоб наразі ракетних ударів, в случае чого, щоб не. Ну, коротше, вирубають це все діло. От така ситуація в місті Дніпро. Світофори не працюють. Ну, є міста, де працюють, але дуже, дуже мало де. Надіємося на краще, надіємося, що ПВО наше позбиває усі ворожі ракети і безпілотники. І все буде хорошо. ПВО працює везде. З утра теж працювало, і вчора працювало, і не тільки в Дніпропетровській області. Вибухи вчора були і везде, в різних регіонах. В різні регіони вони випускали свої безпілотники і ракети. Наразі отака ситуація. 9:17 на годиннику. Ну, а в городі, як бачите, туман у нас. Але і невеличкий морозець присутствує такий, вітру немає, голольоду немає в цілому. Але на вулиці дуже неприятно, сиро, холодно. От так. От така ситуація. Ой, цивілізація. На цьому відрізку дороги цивілізація. Тут є світофор, і він працює. І в центрі працював світофор біля ЦУМа на перехресті, коротше, доріг там, не буду казати яких. <laughs> Тут прапор України недалеко, але такий туман, що ми його просто не побачимо. Ай-яй-яй. Через кожні там 10-15 хвилин нам приходять новини різні по цьому приводу, по цих ракетах і безпілотників. Ага, да, не видно, не видно. Прапор, він в тумані десь скрився.
Сонечко дійсно вийшло, люди мої дорогі, гляньте. Гляньте, яка погода. Все ж таки сонечко вийшло. Значить, синоптики працюють, отримують свою зарплатню все-таки недаром. Щось вони десь побачили все-таки. Чи спрогнозували якось непонятним образом. Ну, було написано, що сонечко буде, і дивіться, дійсно, сонечко вийшло. Даже не дивлячись на таку погоду інтересну, да? Сонечко вийшло. Я проїжджаю місце інтересне, там, де був танк, і його зараз тут немає, цього танку. Один постамент остався і все.